двадцять першого січня в Чернігівському національному педагогічному університеті відбулось урочисте відкриття серії заходів, що будуть присвячені двохсотріччю великого поета Тараса Григоровича Шевченка. На заході були присутні учні загальноосвітніх шкіл міста Чернігова та студенти Ч Н П У. З вітальним словом виступили ректор вишу Микола Олексійович Носко та проректор з виховної роботи Анатолій Григорович Тимошенко.
Дай Боже, щоб ми, попри всі негаразди в нашій державі, ось так з ім'ям Тараса Шевченка об'єднувалися на хороше, на позитивне, на чисте, про те, на те, на, на що нас закликав за часів життя і безсмертною своєю поезією Тарас Шевченко вже ось двісті років.
Студенти факультету початкового навчання підготували цікаву виставу за твором Тараса Григоровича Шевченка «Наймичка».
Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму у лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як звуть тебе, дитя моє.
Уже Марко чумакує і восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті кого-небудь треба сватать.
Нехай Бог вам помагає, а я піду, помолюся усім святим у Києві і назад додому вернуся, як приймете, поки маю сили, трудитимусь. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати.
Зомлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.
З розповіддю про своє життя, що завжди було пов'язане з творчістю Тараса Григоровича Шевченка, виступив лауреат Шевченківської премії дві тисячі десятого року Дмитро Йосипович Іванов, зачитавши в кінці свого виступу вірша власного написання.
Ми ще не вимерли. Нас вже не б'ють батожиною, ми вже не чорні воли. Зорі над Україною ще вас не продали. Нас із лихою годиною ще Веліар не вловив. Зорі над Україною, чом же заплакані ви? Важко йдемо терниною стежкою в зоряний час. Зорі над Україною, не покидайте нас. Буде давитись піною власною вражий страх, доки над Україною сяє чумацький шлях, доки йде руїною слово рідне в синцях, зорі над Україною наших батьків серця.
Завершили концертну програму учні музичної школи номер один.